Добрий день, діти!
Вітаємо вас! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми вирушимо в подорож у давні часи, поговоримо про народну пісню, яку складали люди. Переходила пісня від хати до хати, від села до села. Співали її скрізь і у лісі, і у полі, і на відпочинку, і за будь-якою роботою.
Народні пісні поділяються на декілька груп. Календарні пісні присвячені порам року та святам. Заспіваємо пісню "Вийди, вийди, сонечко".
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Діти, незабаром Великдень. Це свято Воскресіння Христа. Ми будемо готуватися до цього свята. Давайте вивчимо пісню "Розмалюю писанку".
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а тая сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати.
На попередньому занятті ми почали вивчати пісню «Повертайся, ластівка». Давайте разом пригадаємо та заспіваємо.
Повертайся, ластівко, до двора, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем по землі, по землі, по землі. В небі світить сонечко золоте, золоте, скоро наша яблунька зацвіте, зацвіте, буде світу сонячно На гіллі, на гіллі, буде він у ластівки, на крилі, на крилі. Тільки ти, весняночко, не барись, не барись, і своєю піснею озовись, озовись, не барися, ластівко, прилітай, прилітай в український сонячний рідний край, рідний край.
Друга група – історичні пісні, в яких оспівувались певні історичні події. Послухайте, будь ласка, таку пісню «Ой на горі там женці жнуть».
Третя група трудові пісні. Вони розповідають про різні види праці. Подивіться, хто до нас завітав.
Я Гриць.
А що ти робиш?
Я копав на городі, матусі допомагав.
Грицю, а це ти не той хлопчик, про якого в українській пісні співається?
Ой, про мене пісню складено.
Так.
Грицю, Грицю, до роботи.
Гриця порвані чоботи.
Грицю, Грицю, до телят.
Гриця ніженьки болять.
Грицю, Грицю, молотити.
Гриць не здужає робити.
Грицю, Грицю, рубай дров.
Кахи, кахи, нездоров.
Грицю, Грицю, роби хліб.
Кахи, кахи, щось огриб.
Грицю, Грицю, іди їсти.
Ой, чекайте, де б тут сісти? Та ні, ця пісня не про мене. Я люблю працювати, навіть чоботи шити.
Бачив, бачив ти, як Шевчик черевички шиє. Бачив, бачив ти, як Шевчик черевички шиє.
Отак, брате, отак, так, черевички шиє. Отак, брате, отак, так, черевички шиє. Бачив, бачив ти, як шевчик гвіздки забиває. Бачив, бачив ти, як шевчик гвіздки забиває. Отак, брате, отак, так, гвіздки забиває. Отак, брате, отак, так, гвіздки забиває. Бачив, бачив ти, як шевчик гвіздки розчищає. Бачив, бачив ти, як шевчик гвіздки розчищає. Отак, брате, отак, так, гвіздки розчищає. Отак, брате, отак, так, гвіздки розчищає. Бачив, бачив ти, як шевчик черевички чистить. Бачив, бачив ти, як шевчик черевички чистить. Отак, брате, отак, так, черевички чистить. Отак, брате, отак, так, черевички чистить. Бачив, бачив ти, як шевчик у свято танцює. Бачив, бачив ти, як шевчик у свято танцює. Отак, брате, отак, так, у свято танцює. Отак, брате, отак, так, у свято танцює.
Ось бачите, народна пісня завжди стане всім у нагоді, у праці, у відпочинку, у лісі, у полі, на городі.
А наша екскурсія у давні часи добігла кінця. Наше заняття закінчується. До побачення!
До нових зустрічей!